Наша акція – це сигнал для влади, це крик душі багатьох родин, які не можуть достукатись до влади листами, прес-конференціями, зверненнями, відкритими листами, закликами в соцмережах. Всі ці методи ми вже випробували на протязі року. Влада нам пообіцяла захоронення героїв на Національному військовому меморіальному кладовищі рік тому. І ми з родинами пройшли величезний шлях до того, щоб воно було збудовано. І ми дуже чекали на це рішення. Брали участь в різних засіданнях і обговореннях, нарадах і прес-конференціях. Створили громадську організацію родин загиблих захисників України «Серце назовні» для більш плідної комунікації з органами влади. Але все це не працює, на жаль. Наші перформанси – це спосіб достукатись до влади, на якому питанні вони вирішили потанцювати, на яких питаннях вони вирішили з нами погратись. Це гідне вшанування полеглих героїв, захисників України. Минулого року, коли на весь світ прогриміла Азовсталь, коли світ в режимі онлайн подивився на героїчних оборонців Маріуполя, патронатна служба Азову виступила з ідеєю зробити таке кладовище на території нинішнього співочого поля в центрі Києва, недалеко від музею Другої світової війни. Але знайшлось тисячу причин, чому там не можна робити поховання. Далі нам запропонували Лису гору, 130 гектарів в Голосіївському районі, як альтернативу співочому полю, теж схили Дніпра з видом на батьківщину мати. Півроку витратили на обговорення і обстеження. Ми робили виїзди разом з представниками всіх дотичних відомств по різним земельним ділянкам Києва. Берковці, виставковий центр, Биківня, ділянки поза межами Києва ми відхилили одразу, бо ми вважаємо почесним поховання саме в столиці. Ділянка, на якій зупинилась влада в березні місяці, Биківня, Зі слів фахівців, які були присутні на всіх нарадах, виявилась безпроблемною з усіх точок зору. Вона була в державній власності і відповідала всім вимогам, про що на прес-конференції 23 березня 2023 року повідомили нам міністерка у справах ветеранів пані Лапутіна, тодішній міністр культури Олександр Ткаченко, був представник Інституту національної пам'яті пан Володимир Тіліщак, здається, і представник Київської міської адміністрації. Вони запевнили, що дуже швидко, якщо родини погодять цю локацію, то дуже швидко почнеться прямо зараз, це слова пані міністерки, що прямо зараз ми почнемо роботи. Всі підготовчі бюрократичні роботи вже ними проведені. І насправді був проголосований конституційною більшістю законопроект 9240, який потрапив вже в Офіс президента під номером 3061, і він став законом. Але президент з травня місяця до сих пір його не підписав. Влада вирішила постановою Кабміну закріпити нову ділянку за межами Києва по Одеській трасі. І тут наші вимоги не були почуті. Для нас гідне вшанування героїв – це столиця, а для влади все йде і траса.
Екскаваторами та бульдозерами скидали одну плиту.